Сьогодні у випуску: на Житомирщині тестують енергосистему регіону.
Провести достовірні режимні виміри буде все ж таки проблемно, тому що ми обмежені мережево. Тобто пропускна здатність трансформаторів не дозволяє навантажити наших споживачів.
200 аптечок та 200 радіаторів для шкільних сховищ та пунктів незламності передали благодійники. Двоє дітей загинули на пожежі у Ярунській громаді.
15 лютого в Житомирській області до кінця доби знято всі ліміти споживання електроенергії для людей та підприємств. Це пов'язано з тестуванням енергосистеми. За словами директора з експлуатації електромереж Житомиробленерго Олександра Шебестюка, перевірити повну потужність енергосистеми області не вдасться.
На жаль, провести достовірні режимні виміри буде все ж таки проблемно, тому що ми обмежені мережево. Тобто пропускна здатність трансформаторів не дозволяє навантажити наших споживачів, тобто включити всю повну потужність відповідно тих потреб, які можуть існувати в області. Техніка є техніка, і треба розуміти, що кожен технічний засіб, трансформатор чи лінія має свій ресурс, і ми цим є обмежені. Ці мережеві обмеження і стались внаслідок обстрілів і російської агресії.
Тестування енергосистеми країни проводять щорічно, каже Олександр Шебестюк. Результати цьогорічного заміру в області оприлюднять 16 лютого. Ольга Степуренко, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.
Двоє дітей 11 місяців та 5 років загинули на пожежі 14 лютого у селі Ярунь, що поруч із Звягелем. Близько 17-ї години горів приватний будинок.
Горіла частина будинку, от з тої сторони, получається, з правої сторони, повністю було полум'я, було охвачено всю покрівлю. З вікон також спостерігалося полум'я. Ще по путі слідування отримали повідомлення від диспетчера, що можливо в будинку є діти. Ще в машині сразу же особовий склад оділи захисні противогази і сразу же першим ділом, сразу же як по приїзду, сразу же зайшла ланка ГДЗС со стволом, почали проводити розвідку. Ну, в процесі знайшли два трупа двоїх дітей.
В будинку проживала родина із чотирма дітьми. Рятувальник Євген Бортник розповів, що мати укладала спати молодшу доньку і сама заснула із дитиною. Коли прокинулася, будинок вже був у полум'ї.
Вона одразу Через вікно сусідньої кімнати вибралась, можна сказати, чи вилізла на вулицю, побігла до сусідів. Ну, також біг, з її слів, коли вона бігла по вулиці, вона гукала дуже голосно про допомогу, про те, що в її будинку сталася пожежа. Коли вже вона разом з сусідкою та декількома місцевими жителями прийшла на місце події, в будинок вже не можна було потрапити. Дочекавшись прибуття пожежно-рятувального підрозділу, працівники якого зайшли всередину будинку і виявили тіла двох загиблих дітей. З метою з'ясування причин виникнення події будуть розглядатися ряд версій, однією з яких буде порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі опалення або ж порушення правил її монтажу. Додатково буде розглядатись версія виникнення пожежі через коротке замикання. Основною версією буде розглядатися дитячі пустощі з вогнем. Що в цій кімнаті видно, що тут саме більше було горіння, найбільш інтенсивне. Штукатурки, пошкодження перекриття тут найбільше з усіх кімнат.
Цей будинок сім'я орендувала або переїхала з Олевського району, каже голова громади Сергій Романюк.
Скарг на їх не надходило, ми їх не помічали там ніде, щоб вони зловживали алкоголем, хоча, як зараз виявилось, мама була п'яна. До матері буде притягнута до відповідальності за злісне невиконання своїх обов'язків. Поховання беремо на себе повністю.
На даний час за цим фактом відкрито кримінальне провадження з кваліфікацією статті 270 попередньо, це порушення правил пожежної безпеки, частина 2, що призвели до тяжких наслідків, а точніше загибелі двох дітей. Відповідно, відповідальність цією статтею передбачена у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 8 років.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
Миючий засіб стерилізаційний, потім ібупрофен, якщо у випадку у когось підніметься температура.
200 аптечок та 200 радіаторів чотирьом громадам Житомирщини для пунктів незламності та шкільних укриттів передали 15 лютого представники ЮНІСЕФ.
ЮНІСЕФ вирішив дати радіатори для того, аби облаштувати відповідним чином, для того, аби дітки були в теплі, безпосередньо пункти незламності. А ще передамо аптечки. Це аптечки, які для надання першої медичної допомоги. Вони взагалі повинні бути на кожному пункті незламності. На пункті незламності є додаткова якась необхідність. У них є єдина сумка, якою вони користаються, і у випадку чого людина знає, що ця сумка має допомогти у будь-якому випадку.
ЮНІСЕФ надав регіону по 500 радіаторів та аптечок. Сьогодні передали першу партію для Черняхівської, Глибочицької, Коростенської та Звягельської громад.
Отримуємо сьогодні радіатори та аптечки для пунктів незламності, яких у нашій територіальній громаді діє 10 пунктів. Планується відкривати ще, тому дана допомога буде надзвичайно актуальна як для жителів нашої громади, так і для функціонування самих пунктів незламності.
Ми частково забезпечені, да, ми закупляли за свої кошти. А це буде, скажімо так, при нагоді, бо є різної Площі, пункти незламності, де, можливо, одного-два радіатора буде замало. Тому вони точно не будуть лишні, а будуть тільки при нагоді. Для тих людей, які потребують сьогодні для того, щоб обігрітися, для того, щоб отримати першу будь-яку допомогу.
Допомогу у вигляді обігрівача та аптечки також отримають і пункти незламності, які розташовані в шкільних укриттях громади.
Закладів освіти у нас 5 із філією шостою і 6 закладів дошкільної освіти. Всі вчимося у офлайн режимі, тобто очно. Через то це дуже хороша допомога. Дякуємо вам.
На сьогоднішній день у Житомирській області більше 500 пунктів незламності.
І ми точно розуміємо, що на сьогоднішній день, поки у нас є електроенергія, ми можемо використовувати в тому числі і таке чудове обладнання, як оці обогрівальні пристрої. Аптечки – це теж надзвичайно актуальне питання, тому що кожен пункт незламності, він, звичайно, забезпечений аптечками, але вони використовуються, і тому поповнення їх – це теж питання надзвичайно важливе.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини Суспільне. Житомир.
В'ячеслав Орловський і Ігор Сингаївський та ще 15 працівників Житомиробленерго упродовж 2 тижнів відновлювали електропостачання на звільнених територіях Херсонської області. Чоловіки замінювали пошкоджені електроопори та прокладали нові електромережі. Ігор розповів, що під час роботи чув вибухи.
Ми за 25 кілометрів працювали від них від Дніпра, то це ризик є. Після обстрілів великі ділянки провода побито. Якщо там можна одну вставку зробити, то ми робимо. Якщо там не можна, треба повністю міняти цей провід на новий.
Найскладніше, як для мене і для нашої бригади, було дивитися на наслідки після ворожих обстрілів, що ці нелюди понароблювали з мирним населенням.
В'ячеслав Орловський каже, росіяни пошкодили мережі телефонного зв'язку, тому із рідними спілкувались рідко.
В першу чергу дуже важко рідним переносити цей момент в житті, коли ти їдеш, в тебе двоє маленьких діток залишаються вдома. Жінка дійсно дуже так само, батьки переживали дуже сильно. По можливості телефонували, але там зв'язку як такого немає.
У громадах, де працювали житомирські енергетики, більше 6 місяців не було електропостачання.
Вони нам завжди дякували за те, що ми приїхали, що буде скоро світло. Як там люди з Високопілля не мали світла більш півроку. Ми завжди раді допомогти, тому що люди нас ждуть. І ми, хто як не ми, будемо працювати і відновлювати електропостачання в Херсонській області.
Жовтня 2022 року електропостачання у Херсонській області відновлювали 7 аварійних бригад у складі 55 працівників. Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Житомирська міська рада опублікувала проєкт рішення про надання дозволу на списання та демонтаж будівлі 25-го ліцею. Для цього директор ліцею Іван Денисюк вже зібрав пакет документів, зокрема, отримав висновок експертизи.
Перша експертиза робилася в березні місяці після самої руйнації, в другій половині березня місяця. І в тій експертизі були повністю висновки експертів. Київські експерти приїжджали до нас, і відповідно вже в рішенні сказано було, що не використовувати дане приміщення у освітньому закладі. Ми робимо зараз другу повторну експертизу для того, щоб вже підтвердити ті вказівки, які були з Києва дані експертами, і вже в рішенні виносимо це рішення, висновок на міську раду.
23 лютого відбудеться сесія міської ради. І після того, як депутати приймуть рішення щодо демонтажу будівлі, оголосять закупівлю на виконання робіт.
Орієнтовна вартість по прорахункам проектної організації склала приблизно 9 мільйонів. По терміну це по трудодням приблизно до 3 місяців. У нас буде оголошено закупівля про демонтаж, і вже з тих підрядних організацій, хто буде представлені, подадуть свої пропозиції, тоді вже буде визначено, хто переможець буде по демонтажу. Куди вивозити і як вивозити, це вже буде розписано, коли буде виготовлена проектно-технологічна документація.
Нагадаємо, що 4 березня 2022 року російські військові завдали ракетного удару по приміщенню 25-го ліцею в середмісті Житомира. Тетяна Дукач, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини Житомир.
16 лютого у Житомирі хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі мінус 2, вдень до плюс 4 градусів. Також хмарно в Бердичеві. Температура вночі мінус 2, вдень до плюс 5 градусів. У Коростені хмарно з проясненнями. Температура вночі мінус 2, вдень до плюс 4 тепла. Хмарно з проясненнями також у Малині, вночі до мінус 2 градусів, вдень до плюс 3. У Звягелі цілий день хмарно, надвечір з проясненнями, вночі до мінус 3, вдень до плюс 5. Хмарно з проясненнями також в Овручі, вночі мінус 1, вдень до плюс 4 тепла.
42-річна Юлія Трофименко загинула 28 березня у селищі Калинівському на Херсонщині. Жінка закрила собою доньку під час ворожого обстрілу. Осколок пробив Юлії легені.
Почався мінометний обстріл, я дуже злякалась і присіла біля стіни. А мама сказала: «Не бійся». Треба було прямувати в укриття, але нас застав ще один вибух. Вона закрила мене своїм тілом. Осколок пробив легені, не бачила крові. На собі я донесла маму в підвал на території лікарні. Там її намагались реанімувати. Але потім я побачила кров, розповіла Анна Трофименко, донька загиблої.
Юлія працювала бухгалтеркою, також разом з чоловіком вирощувала виноград, робила прикраси з атласних стрічок.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Мама покійного захисника Маріуполя Євгена Черкеза Ольга міцно обіймає іграшкового бичка. Він – частинка її сина. Іграшку подарував тато сину, коли йому було 3 роки. За рік чоловік загинув.
25 березня Ольга прийняла рішення виїжджати з рідного Маріуполя. Бичка забрали з собою, він був її оберегом.
За кілька днів після виїзду з Маріуполя Ользі подзвонили з патронатної служби і повідомили, що її син, сержант Євген Черкез, загинув 24 березня у боях за Маріуполь, прикриваючи відступ побратимів з позиції.
Прощалися з воїном в Києві в день, коли йому мало виповнитись 28 років. Посмертно воїн нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Касетні боєприпаси розкидаються з контейнерів спеціальними модифікаціями ракет, систем залпового вогню, балістичних ракет і навіть авіабомб. Такі елементи металеві, часто мають оперення, парашути чи тканинні стрічки для стабілізації, можуть містити до 1,5 кілограмів вибухівки та від кількох десятків до понад 300 уламків. Мають систему самознищення, можуть вибухнути самі в будь-який момент. Не чіпай!
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.